Ось це наша майстерня. Він же кабінет хімії, він же супермаркет. Наше завдання зробити засоби ураження максимально безпечними для наших хлопців і максимально небезпечними для ворога. І поки що нам це вдається. Адська кухня розвивається. Ми щодалі більше отримуємо готових рішень, але універсальне рішення – це завжди компроміс. А ми ж намагаємось забезпечити наші підрозділи найефективнішими пристроями та на будь-який випадок. Це і звичайні фугаси, і ламкові боєприпаси, боєприпаси з термобаричним ефектом, кумулятивні, запальні, всілякі комбіновані з різними типами ініціації, і під скиди, і під підрив затримкою, і мінування тощо. У будь-який час ми готові надати нашим хлопцям боєприпаси на будь-який смак. Для нас головне – це результат, а наші екіпажі можуть його дати. Ми, в свою чергу, все зробимо для цього і вже робимо.
Тут в майстерні приводимо FPV до стану БГ. БГ – це бойова готовність. Більше половини дронів, які нам приходять, вони не є бойовими дронами, вони звичайні хобійно-спортивні дрони, з яких треба зробити зброю. Ми змінюємо частоти керування, змінюємо деколи антени, змінюємо пропелери. Там бувають різні моменти, в різних дронах буває завжди щось різне. Десь треба змінити плати керування, десь треба змінити відеопередавачі, десь, можливо, краще відеокамеру поставити. Ну, то в день від 3 до 30 дронів. Отак. Це за один день. Ну, тобто, у нас така політика, що кожен дрон він має бути максимально ефективний. Він має відпрацювати себе на 10 з 10.
Мій позивний Барні, я оператор FPV-дронів. Моє завдання безпосередньо – це вогневе ураження ворога або ворожих крил. Особливість роботи з наземними цілями полягає в тому, що ми використовуємо дрон один раз. Тобто ми його запускаємо і знаємо, що він не вернеться. Переважно працювали по таким цілям, як особовий склад противника, укриття особового складу, обладнання, техніка теж було. Є, власне, свої особливості саме повітряних цілей. Воно не так легко, як здається, насправді, тому що процес пошуку займає тривалий час і, власне, не є таким аж легким, тому що знайти важко. Саме коли ти вже знаходиш цілі і вражаєш, це вже трохи легше, тому що ти вже і бачиш, і далі ти по стандартному сценарію бачиш ціль, вражаєш. FPV досить цікавий вид дронів, тому що він універсальний. Ти ним можеш вражати наземні цілі, повітряні цілі. Ось він може використовуватися як до прикладу, снаряд в артилерії або як ППО. Також дроном FPV ти маєш ціль і ти ведеш до цілі весь етап, ти ведеш до цілі. Тобто, якщо мавіком ти підлетів і намагаєшся приблизно вцілити, то з FPV-дроном ти точно летиш в ціль.
Перш за все, це наша піхота. Все для того, щоб їй допомогти і зберегти піхотинців, які безпосередньо і беруть участь там в стрілкових боях, в штурмах, в обороні, забезпечити їм захист очі з неба. Тобто це є декілька видів роботи, це є розвідка, це є коригування, це є супровід, так як тих самих автомобільних транспортів, так само і човнів, так само і пішої піхоти. Тобто нам набагато безпечніше буде піхотинцю йти кудись десь щось робити, якщо він знає, що його прикривають, його бачать, йому допомагають, тобто його веде дрон, це дуже класно. І так само зараз дуже розвинена тема скидів, тобто можна одну групу штурмову розвернути одним богом, просто вони побіжать назад, як вжарені. І так само зберегти життя хлопцям, коли до них та група просто не доходить, і вони там можуть їх вже знімати в спину, коли вони уходять. Да і все. У БПЛА зараз йде масштабний набір, тобто всьому навчають, все дають, головне, ну, ціль, мета допомогти, якби, ну, самому для себе зрозуміти, де я можу бути корисним, в якому напрямку, де я себе бачу. І піти займатися цією справою, бо, ну, нам трошки важко, вже хочеться, щоб приходили молоді голови, які будуть допомагати, які будуть мотивовані. Молоді хлопці все схватують на льоту, тобто ніяких проблем з цим немає. Дуже багато напрямків, де можна розвиватися цьому і допомагати, і бути корисним безумовно.
В нашій майстерні ми ремонтуємо ось такі пташки, які приносять подаруночки окупантам. Звісно, пошкодження бувають дуже різні. Ми розвиваємося для ремонтування пошкоджень. Ми займаємось тільки мавіками і все, що з ними зв'язано. Це антени, пульти, зарядні пристрої, наприклад, до антен. Втрат багато, тому що у підарів є РЕБ, є свої засоби враження наших пташок, і вони бажають знищити їх якомога більше. Тому ми стараємось зробити так, щоб наші пташки поверталися додому.
Позивним Чапа.
Позивний мій тінь або Shadow.
Являюсь пілотом крилатих дронів під названням DARTS. Наші дрони порівняно з FPV можуть брати більше БК і відносити їх на дальшу відстань, приблизно десь до 30 км. Можемо працювати як по наземних цілях, так і по повітряних цілях. Зараз намагаємося впровадити ще й систему скидів, яка буде дуже добре бомбити кацапню.
DARTS – це в нас літак системи FPV, тобто First Person View, а вид від першої особи. Ось це значить, що ми їм керуємо через FPV-окуляри. Це все-таки літак. Літак він може набагато довше знаходитись в повітрі, але також з мінусів, типу, літаку треба багато часу, щоб набрати висоту.
Крилом керувати з одного боку легше, ніж FPV дроном. Час польоту порівняно з FPV, ну десь в повітрі можемо триматись близько години, години 20.
Я пілот авіакомплексів бомберів. Вони допомагають знищувати ворога на доволі таких далеких дистанціях і забезпечують цілісність наших піхотинців. Я як прийшов сюди, я ніколи не займався ні дронами. Я типу в цій сфері зовсім не працював, не знав, як воно працює. І буквально за 2 місяці я вже став доволі таким непоганим пілотом. Від FPV-шки воно відрізняється, типу тут потрібно набагато плавніше все робити, це дуже здоровий апарат, так сказати, і він різких рухів він не любить. І потрібно завжди слідкувати за супутниками, за вітром, за напрямком руху борта. Самому працювати не вийде, бо завжди потрібно, щоб було двоє. Один дивиться за показниками, пілот дивиться за камерою, запам'ятовує орієнтири <clears throat> і так далі. Літаємо ми тільки вночі, тому що це дуже великий дрон, типу, і його днем ним працювати неможливо. А вночі його не видно, його лише чутно, і ним набагато краще працювати вночі, тому що у нас стоїть дуже гарна тепловізійна камера, і вночі краще видно позиції окупантів, і їх легше збивати. Бомбери можуть нести велику кількість боєприпасів, і ними набагато ефективніше знищувати бліндажі, гармати, гранатомети, боєприпаси їхні знищувати. І FPV-шкою це не буде так ефективно, тому що вона несе не такий великий снаряд. А бомбером ми залетіли 20 кіл кить, ну і все, і немає підарів.
Специфіка мого підрозділу така, що ми займаємося розвідкою виявлення цілей ворога, живої сили, техніки, бліндажі. Також по виявленим цілям відбувається коригування вогню. Як гармати, так авіації, так і хаймарсів. Ну, особисто для мене перемога буде, коли ворог піде із нашої території. Да, я можу сказати, щоб ворог одійшов від території моєї землі, там звідки я родом. Але це буде не повна перемога. Хочеться, щоб всі, всі жили в спокої. Знищення ворога тотальне. <laughs> Оце перемога. Мотив мій, як і всіх, повернення скоріше додому, щоб все закінчилось. Мене все влаштовує, мені подобається працювати. Да, робота не із легких, дома не посидиш біля телевізора, <laughs> потрібно бути тут сутками. Все чудово. Найскладніше в нашій роботі це, мабуть, витримати морально зміну, наприклад. Тому що заступаємо ми зранку і майже зранку ми повертаємось додому. Тобто втомленість очей, втомленість моральну. Я думаю, це одне із найважчих бути просто в графіку. Треба більше відпочинку. Отак робота. Робота сидяча, <laughs> як то кажуть.
Ми є ротою наземних безпілотних систем. І, як вже зрозуміло з назви, займаємося тими системами, які безпосередньо знаходяться на землі. Це достатньо молодий напрям для Збройних сил взагалі. Дуже багато питань, які пов'язані з розвитком і застосуванням наземних безпілотних систем, досі в процесі. В процесі розвитку, формування і написання якихось доктрин по застосуванню. Основне, чим ми займаємося, це наземні системи, які керуються дистанційно, і вони можуть використовуватися для різних цілей. А основне і то, що ми почали і зараз активно застосовуємо, це логістична функція. Тобто ми займаємося тим, що доставляємо на позиції все, що необхідно хлопцям для виконання їх роботи. Це може бути БК, це може бути провізія, це може бути вода, бензин, газ, неважливо. Все, що їм потрібно, ми здатні доставити. Таким чином, ми можемо зменшити кількість чи необхідність пересування людей під час ротації або під час їх забезпечення. Тобто люди зможуть отримувати все, як доставка, як нова пошта, для того, щоб вони могли спокійно і виконувати свої задачі. Крім логістики, є напрямок інженерний або інженерна підтримка. Що мається на увазі, це встановлення загороджень, інженерних, мінних загороджень і дрони камікадзе.
Досить цікавий і перспективний напрям. Ми зараз активно цей напрям теж розвиваємо. Думаю, що за ним майбутнє у наземних систем взагалі, і багато хто з підрозділів, такі як ми, активно розвивають цей напрям. Третій напрям – це вогнева підтримка. Що мається тут на увазі? Це теж дрони наземні, які несуть на собі озброєння. В даному випадку це можуть бути кулемети, можуть бути гранатомети, ну і, в принципі, все, що можна поставити як турель дистанційно керовану на наземну роботизовану платформу. Ну, загалом, якби, наземні роботизовані комплекси або системи, по великому рахунку, неважливо, що на них перевозити. Це є універсальна платформа, на яку можна поставити все, що завгодно для виконання завдань. І тут може бути спектр абсолютно безкінечний. Фантазію можна не зупиняти, починаючи там з доставки вантажів, закінчуючи доставкою специфічних речей, не знаю, наприклад, РЕБ, наприклад, ретранслятор, наприклад, щось, якісь там засоби радіоелектронної розвідки і так далі. Хто працює в нашому підрозділі, хто нам необхідний, крім людей, які безпосередньо керують засобами, люди, які займаються розвитком і підтримкою інфраструктури. Це різноманітні інформаційні системи і засоби зв'язку. Засоби зв'язку, мабуть, для нас це критичний напрямок, критична функція, тому що для того, щоб щось кудись доїхало, воно має бути дистанційно керовано на якомусь зв'язку. В нашому випадку це цифровий зв'язок, так званий меш-зв'язок, меш-мережа, система ретрансляторів, які дозволяють нашим наземним системам рухатися по заданому маршруту. У нас працюють IT-фахівці, програмісти, системні адміністратори, мережеві адміністратори, спеціалісти по зв'язку і дуже багато людей, які займаються механічними роботами, починаючи від зварювання, закінчуючи автомеханіками, які ці наземні платформи ремонтують, обслуговують і вдосконалюють. Ще однією особливістю, мабуть, нашого підрозділу є те, що ми не тільки їздимо, насправді, в нас є фахівці, які і літають. Тому можна сказати, що ми працюємо в двох стихіях – це земля і повітря. Можливо, і вода в якійсь перспективі.